Андрію Лещенко двадцять восьмого лютого виповнилось би сорок років. Проте клята Росія забрала його життя, вкрала його рідних частинку серця, позбавила матір та батька сина, сестер брата, донечку батька. Знов Зміївська громада зазнала жахливої втрати. Боронячи Україну, своє життя віддав Андрій Лещенко. Чоловік народився, зростав у селі Чемужівка. Там навчався в школі, знайшов перших друзів. У пам'яті товаришів, односельців та вчителів Андрій назавжди залишиться усміхненим і сповненим позитиву. Він мав золоті руки й серце, був відповідальним, рішучим та мужнім, завжди готовим прийти на допомогу. Заради того, аби допомогти своїй родині, наш герой не цурався жодної роботи. Андрій здобув освіту в Харківському університеті будівництва та архітектури. А з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий він проходив строкову службу в Збройних силах України. Після демобілізації одразу влаштувався на роботу. Життя чоловіка кардинально змінилося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він вирішив вступити за контрактом до лав Збройних сил України за плечима мужнього воїна ротації ВООЗ. Коли у лютому дві тисячі двадцять другого розпочалося повномасштабне вторгнення військ Росії в Україну, Андрій прийняв рішення стати добровольцем. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року його було прийнято на військову службу. Наш земляк був не лише гарною людиною у цивільному житті. Він був надійним побратимом, справжнім патріотом, відважним захисником. Проте дев'ятого лютого цього року кляті вороги позбавили Андрія життя. Загинув старший солдат, стрілець третього стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, другої стрілецької роти, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Міньківка Донецької області. шістнадцятого лютого земляка та героя провели в останній путь у рідному селі Чемужівка.
І так сталося, що коли пішла активна війна Росії проти нашої держави, він пішов захищати нас. І знову ж таки на Донбасі поклав своє життя за нас з вами. Так не повинно бути, щоб батьки ховали своїх дітей. Але війна зла й страшна штука. І сьогодні ми прощаємось з Андрієм. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Андрій навчався в нашій школі, проявив себе здібним, талановитим, добрим, відповідальним, дружнім. Це той, який жодного разу не пройшов осторонь чужої біди, І, мабуть, із-за цього він став на захист нашої держави, нашої України, нас з вами, щоб ми могли спати у теплих домівках. І в основному це своїх батьків Галину і Олексія. Чи можна знайти сьогодні слова, які можуть втішити цих людей? Мабуть, ні. Тому що вони втратили сьогодні найсокровенніше, найцінніше свою гордість, свою любов, свого друга, свого синочка Андрія. Тому залишається в нас тільки молитися і просити: Господи, Боже, пошли цим людям витримки, пошли їм пережити це страшне горе, дай їм надію на життя. Повірте, це він хотів, щоб ви жили. Бо він, Андрій, це герой, а герої не вмирають, і вони завжди залишаються в наших серцях.
Ми схиляємо голову в глибокій скорботі, співчуваємо рідним, близьким. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна та світла пам'ять нашому захисникові.